Вакцинація стала більш доступною. Так, сьогодні у Могилеві-Подільському діяла територія здоров'я. Пересувна станція, яку Вінницький обласний центр контролю та профілактики хвороб отримав від представництва Всесвітньої організації охорони здоров'я. Автобус їздитиме у населені пункти області на вимогу мешканців. У ньому можна отримати щеплення від ковіду та інших хвороб. Комфортні умови забезпечують доступність процедури навіть для людей з інвалідністю. Автобус має вбудований ліфт, який підніматиме людину у салон.
Наближається навчальний рік новий. І, на жаль, дивлячись на ті обставини, які були попередніми роками, ну, це ковідна епідемія глобальна, і зрозуміло, що тим паче військові дії. На жаль, відбувалося все-таки недотримання графіків щеплень населення, в тому числі й дитячого. Ну і частково це ще й пов'язано з тим, що частина населення переміщалась, тимчасово переміщені, виїжджали, тепер повертаються. Враховуючи ці всі обставини, якраз і сплановані такі акції. Перша їх задача – це, так би мовити, наздоганяюча вакцинація. Тобто, хто своєчасно не щепився від певних інфекцій, ну, це, ви ж бачите, і діти, і підлітки. І друга – це дійсно звернути увагу на ті захворювання, які є актуальними на сьогоднішній час і які потребують все-таки дотримання цих графіків щеплень, які теж, зрозуміло, в якійсь мірі були порушені. Ну, це в першу чергу стосується дифтерії, правця. Це наздоганяюча кампанія вакцинальна, вона стосується і такого захворювання, як кір. Тому що ми знаємо, що донедавна вже були у нас серйозні спалахи, Україна якраз постраждала внаслідок них. І в результаті того, що недоохоплені всі дітки і підлітки були цим щепленням, то якраз йде кампанія по добору цих щеплень, щоб дійсно захистити наших дітей і підготовити якраз до того періоду. Все-таки відновлення навчань в тій чи іншій мірі буде, і коли, зрозуміло, в осінній час, в зимній час скупчення людей в приміщеннях, це якраз респіраторна інфекція, одна з самих контагіозних, і тому дійсно необхідно захиститися.
Сьогодні мешканців громади безкоштовно вакцинували у такому спеціальному автобусі. Могилівчани щеплювались не лише від COVID-19, але й від інших хвороб, зокрема дифтерії чи правця, а також планово вакцинували дітей.
Зараз ми ці дитинки зробимо щеплення проти корі, краснухи і паротиту.
Це планова вакцинація?
Да. Скільки дитині вашій?
Рік і 4.
Рік і 4, значить, в рік ми робимо кір, краснуху, паротит.
І зараз саме це щеплення вона отримує.
Мета таких пересувних станцій для щеплення – запобігти розповсюдженню інфекційних захворювань. Це особливо важливо в умовах війни.